Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І так, як ви знаєте, в цьому відео я вам показую, що мені приніс сьогодні Миколай. О, друзі, всіх ще раз вітаю з Днем Святого Миколая. Сподіваюся, що у вас буде всіх все добре, ви будете здорові, щасливі, от, не будете хворіти. От. Друзі, підписуйтеся на мій канал і погнали. Дивіться, перший подарунок — це ось такі цукерки ириски. О, дуже прикольні цукерки. Знаєте, друзі, чому вони ще дуже прикольні? Тому що, ну, по-перше, це типу такий бідончик, можна його отак дуже зручно носити. От, називається Milk Caramels, Milk Caramel. От, це такі іриски. От, знаєте, в чому ще їх фішка? Вони такі м'які дуже на смак. М'які дуже на смак і не прилипають так сильно до зубів. От, ось вони зовсім не прилипають. Тому навіть якщо ви ходите з брекетами, чи вас там є там, чи вас трохи з зубами погано, але вам хочеться іноді чогось солодкого, то ось такі іриски можна. От, навіть якщо у вас брекети, то все одно вам ось такі іриски можна буде. От, дивіться, в упаковці тут ось стільки йде ірисок. От, зараз покажу. Дивіться. Ось стільки йде ірисок в упаковці. От, ось так бидончик виглядає. От. Дуже такі, я сьогодні одну цукерку спробував, дуже, як говориться, дуже смачні іриски. От, тому, друзі, якщо, наприклад, ви хочете якісь смаколики, то купляйте ось такі іриски, це дуже смачні. От, і дякую Святому Миколаю за таку смакоту. От, це перший смаколик. Погнали. Другий смаколик — це ось така китайська чи японська пепсі кола. От, ще не куштував. От, але завтра, скоріш за все, скуштую. От, бачите, тут Тут китайські іерогліфи написані, бачите, і ззаді банки, і спереді. От, але це я перевів Google перекладачем. От, і дізнався, що це пепсі зі смаком персика та улуна. От, ну, в принципі, навіть без перекладача можна якось здогадатися, що, ну, по-перше, тут намальований персик, то есть можна якось вгадати, що це персик. От, але по смаку я ще не пробував, але я думаю, що, скоріш за все, це звичайна Кока-Кола, Пепсі-Кола, тільки з смаком персика та улуна. От, хто не знав, улун це ось такий чай. Це чай. От, ось так виглядає баночка. От, об'єм такий же самий, 330 мл, як звичайної коли чи пепсі-коли в баночці. От. Ось так виглядає. І погнали далі. Дивіться, друзі, далі ось таку цукерку дуже навіть цікаво принес мені Миколай, бачите? От, друзі, дивіться, це така цукерка, я навіть мені спочатку показалося, що це він мені дезодорант подарував, тому що тут така кулька, як в дезодоранта. Мені спочатку показалося, типу, що це спочатку, типу, що це дезодорант, а не цукерка. От, але я спочатку здогадався, ну, типу, що, звісно ж, треба відкрити і треба облизувати цю цукерку, хоча спочатку я думав, що це якийсь дезодорант. От, ось так виглядає така цукерка, називається Candy Roll. От, це така цукерка, яку треба облизувати. От, я навіть спочатку не знав, що це взагалі цукерка. От. Але потім там прочитав, що це Candy Roll, значить цукерка. Я спочатку думав, що це цукерка, але не зрозумів, як її їсти. От. Ось так цей смаколик виглядає, бачите? Називається зараз Mega Roll Big Like a Ball Candy Roll Blue Raspberry. От, бачите, 105 мл об'єм цієї цукерки. От, ось так така цукерка виглядає, бачите, друзі. От, якось так навіть прикольна така цукерка. От. Дивіться, вже я вам показав такі іриски. Ще я вам показав пепсі-колу таку, там китайську чи японську, ну, скоріш за все, китайську. От, і дивіться, останній смаколик це ось такий Святий Миколай. Це розповідаю, це від M&M's, такий типу Святий Миколай, там внутри M&M's. Зараз я трохи взболтаю його, і ви почуєте, що там внутри M&M's. Чуєте? Там так нормально цього M&M's. Якщо цей Миколайчик важить 100 грамів, то там M&M's не менше, ніж 50 грам точно. Чуєте?
Я не с тобой. 12 ночи.
Чуєте? Чуєте, скільки M&M's тут? От, друзі, ось такий дуже прикольний Миколайчик, от, від M&M's. Друзі, ще напишіть в коментарях, цікаво, що вам подарував Святий Миколай. От, друзі, тому сподіваюся, що всіх буде все добре. От, і напишіть там в дописі надішліть, типу, що вам подарував Святий Миколай. От, мені цікаво подивитися. Дивіться, ось цього Миколайчика від M&M's мені подарував мій брат. От, теж йому передав Миколай. Тут внутри M&M's, дивіться, состав, склад: молочний шоколад 85%, цукор, сухе незбиране молоко, какао, масло, какао ТРТ, молочний перміат, рослинний жир, пальмовий, молочний жир, емульгатор соєвий, лецитин, драже, M&M's Мініс, молоко, какао-масло, молочне перміат, От. Різнокольорова цукрова глазур. От, може містити незначну кількість арахісу, мигдалю, фундуку, глютену, ячмінь, пшениця. От, енергетична цінність 2183 КДЖ, калорійність 522 грами, жири 28 грам, з них насичені цукри 16 грам, вуглеводи 60 грам, з них цукри 59 грам, харчові, так, по-моєму, волокна 1,7 грам, білки 7,2 грами і сіль 0,28 грам. От. Ось такий дуже навіть гарний состав. От ось такий Миколайчик дуже прикольний робить M&M's. От, і давайте покажу, що мені подарували на Миколая. Так, цього Миколайчика мені брат подарував. О, чуєте? Тут M&M's внутрі. От, дивіться далі. А що мені ще Миколай подарував мені? Ось такі іриски, пам'ятайте, ось такі іриски. От, пам'ятайте, фішка цих ірисок, типу, що можна, наприклад, коли ви з'їсте всі ці іриски, то можна буде ці бідончик використовувати як копілку. От, ось можна буде накопичувати гроші. От. Друзі, дивіться, ось такі два смаколики. От, далі третій смаколик напій це, пам'ятайте, ось така китайська пепсі-кола. От, нагадую ще раз, як я здогадався, що з яким вона типу смаком, то це дуже просто. Ну, по-перше, можна здогадатися, тут намальований персик, от, і трава схожа на улун. Тобто я перевів перекладачем, що це пепсі-кола із смаком персика та улуна. От, ось тепер зрозуміло, що зі смаком улуну. От, бачите, ось так виглядає ця китайська або японська, ну, скоріш за все, японська, я думаю. Да, це на японську схожа пепсі-кола.
От. Бачите, скільки іерогліфів. Бачите? О, це 100% або японська, або китайська. Бачите, що написано Пепсі. От, але я думаю, що це, скоріше за все, японська. Бачите, тут дуже схожі японські іерогліфи, бачите? От, і останній смаколик, що який мені приніс Миколай, це ось така прикольна цукерка, яка схожа на дезодорант. От, але це така цукерка. Називається Mega Roll Big Like a Ball Candy Roll Blue Raspberry. От, об'єм 100, 105 мл. Максимальна дата, до якої можна вживати, 15, виходить 0, 15.07.2027. Тобто, якщо ви будете пізніше вживати ці дати, то, ну, нічого особого не станеться, але просто втратить смак. От, тому, як говориться, краще до зазначеної дати вжити. От. Дивіться, ось тут написан срок, за яким можна вжити. От, бачите, об'єм 109 мл. От така дуже прикольна цукерка. Нагадую, що як її вживати, дуже просто. Просто знімати цю кришечку і отак її трохи вживайте. От, ну, я думаю, ви зрозуміли, як. От. І давайте покажу, що скільки мені смаколиків подарували. Так, хоч би в кадр влізло. Так, Миколайчик, ириски, пепсі-кола, китайська, але, скоріше за все, японська. І ось така цукерка незвичайна. Бачите, ось такі смаколики мені подарував Миколай. От, нагадую, що цього Миколайчика мені подарував мій брат. От, в нього канал, пам'ятаєте, називається, по-моєму, King McDonald's. От, але я залишу посилання на його канал в дописі чи в коментарях. Його звати Ярик. От, ось такі подарунки. От, друзі, тому всім до побачення, всім гарної ночі. Сподіваюся, що всіх буде все добре. Ще раз вітаю вас з Днем Святого Миколая. Сподіваюся, що вам Святий Миколай теж приніс смаколики. От, тому всім до побачення, всім гарного дня.